Спробувавши бельгійські вафлі за цим рецептом, ви ніколи не схочете іншого рецепту, тому що вони справді смачні, корисні для нашого організму. Завжди кисломолочний сир надавав організму свої мікроелементи і був дуже корисний для нас. Для рецепту беремо сто п'ятдесят грам кисломолочного сиру. Добавляємо сто грам цукру, а потім побачимо дрібку солі і, звичайно, яйця. Без яєць і ні туди, і не сюди. У мене яйця домашні, мені завжди їх приносить сусідка Наталія. Я знаю, що яйця свіжі і також будуть корисні нам. Не хотіла блендера включати, вирішила спробувати ручну роботу. Ложкою збиваю, щоб не було комочків. І правда, гарно збиваються. Добавила сто шістдесят грамів муки. Це один стакан двісті п'ятдесятиграмовий. Коли подивитися рецептуру, то ми побачимо, що двісті п'ятдесятграмовий стакан дорівнює сто шістдесят грамів муки. Тепер добавила сто п'ятдесят грам розтопленого масла. Гарненько збиваю і добавила дрібку солі. Подивіться, яка конденсація. Попробувала на смак, ніби трішечки мені мало цукру. Я добавила ще. Добавила чайну ложку соди і добавила сироватки. Довела до гарної конденсації і будемо викладати у форму. Коли я читала у Тік-Токові, дивилася відео, то зрозуміла, що треба накладати у форму повністю, розправити куточки, щоб маса зайшла повністю у форму. Тоді вони у нас получаються квадратної форми. Скільки маю пекти, не знаю. Заглядаю. Світлі – о ні, а отакі получаються гарні. Викладаю на тарілку, не викладаються. Беру, розрізала ножиком і не боюся гарячого. Виймаю на тарілочку руками. А тим часом накладаю слідуючу порцію.
Не переживайте, не спішіть, тому що коли будемо спішити, у нас получаться малесенькі, кривесенькі і зовсім не квадратної форми. А ви подивіться, які гарні. Те, що вони зліпаються, це не біда. Можна розрізати ножиком і ось так помалесенько викласти на тарілку, і хай вони холонуть. Нічого, це, не, це вони не згорівші. Слідуючу накладаємо порцію. Цікаво, скільки ми вже отримаємо вафель, тому що я читала, хто получає і вісім штук, і десять штук, і дванадцять штук. Ну, певно, це залежить від того, вони рідкі, густі, які, я не знаю. Будемо бачити. Любуюся, настільки мені приємно готувати, що вам не передати. Це настільки красота, задоволення для душі, а ще буде задоволення для смаку. Подивіться, які ж тільки гарні ці бельгійські вафлі. Їсти треба, смакувати, тішитися життям, тому що життя у нас одне. І смакуємо, готуємо. Дієти для нас не сприймаємо ніяких дієт. Ось в тарілку виклала і ще, ще отримаємо. Це ще не кінець. Ну, думаю, скільки ж це вже буде. Тішуся знову, накладаю, помалесенько закладаю у форми, викладаю кожен квадратик. А вони ж такі гарнюні, такі гарнюні, що не передати. І пахнуть на цілу кухню. Повірте мені, коли ви будете готувати, то ви також будете тішитися. І ось наші бельгійські вафлі готові. Аж дванадцять штук отримала. Подивіться, які вони гарні. Вони не спечені, вони запечені і вони м'якесенькі, ну тому що кисломолочний сир. Подивіться, яка смакота, яка красота. Готую каву і тим часом досмажую все, що лишилося. Ось таких два манюньких. Мої дорогі підписники, готуємо разом з вами.